Интересные пейзажи, интересное мышление в фотоснимках, интересные портреты, интересные женщины, грустные. Ну, я бы сказал, может, где-то надо немножко юмора, настроения. Ну, в принципе, как фотограф очень прекрасный и хороший.
Сергій Чепульський займається фотографією п'ятнадцять років. Каже, що фотографія для нього – це спосіб життя, мислення, самовираження.
Мені подобається абсолютно все. Весілля, портретна фотографія, фуд-зйомка. Всі види зйомки я вмію робити, я їх практикую. Мені подобається обробляти, мені подобається контактувати з людьми. Кожна фотографія – це якась маленька байка, історія, яка може навчити чогось, вивести на якісь емоції.
Це одна з історій під назвою «В ритмі». Фото зроблене в Одесі.
Самотнє місто, самотній силует людини, лінія покинутих будівель. І візуально, і по духу в той час мені це була близька історія такої самотності і в той же час єдності з містом. Бачити серцем, бачити розумом, експериментувати, любити свою справу – це основні кити, на яких стоїть гарна фотографія.
Сергій розповідає, його батько займався фотографією на аматорському рівні, а він пішов далі та має звання фотохудожника. Зараз отримує професійну освіту в Сумському центрі дизайну.
В нього вже пройшло в нас в центрі три виставки, і в всіх трьох виставках він брав участь. Навіть з, я розкрию трошки секрети, з його фотографіями створено календар на весь двадцять третій рік. Йому сьогодні він буде презентований саме нашими майстрами.
Календар разом з іншою друкованою продукцією виставили на благодійний аукціон. Його придбала сумський бард Ольга Козаченко. Каже, давно знайома з Сергієм, доводилося співпрацювати з ним раніше.
Для мене це знаковий календар. Це не просто календар, а це пам'ять про нього. І це, воно буде, ця пам'ять буде зігрівати про, і спомини про, це, про цю подію.
Всього на аукціоні виручили понад п'ять тисяч гривень. Кошти підуть на допомогу бійцям З С У, каже організатор аукціону.
Сьогодні ми збираємо кошти для хлопців на машину евакуації до Бахмуту, тому що вони до цього виконували свої бойові завдання на звичайній УАЗ-буханка, але зараз вона вже, ну, ви самі розумієте, тому от.
Збір триває. Кожен відвідувач може зробити внесок на потреби українських бійців. Виставка «Байки у мушлі» в Сумській міській галереї триватиме до двадцять другого січня. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.